Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 18 вересня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Ролі штату Північна Кароліна. І за традицією ми здійснимо розбір цього заходу за наступним алгоритмом. Спочатку аналіз його промови, а далі обговорення його відповідей на запитання з боку журналістів, оскільки Венс завжди формує свої заходи за таким алгоритмом. Спочатку промова, потім відповіді на запитання. Отже, Джей Ді Венс зазначив, що за віце-президентки США Камали Гарріс відбулось підняття цін на енергію та продукти. Вартість життя у Північній Кароліні зросла на 22%. Гарріс може реалізувати свої плани зараз, а не лише про них говорити в контексті того, що вона це буде реалізовувати, якщо стане президентом. Далі Венс ставить запитання, як Гарріс має сидіти в одній кімнаті з Путіним, Сі Цзіньпінем. Що Венс взяв, що Гарріс, в принципі, буде знаходитись в одному приміщенні з вбивцею Путіним. Але він це обговорює. І, власне, тут акцент на тому, що Гарріс, вона слабка у переговорах з міжнародними лідерами. Коли Гарріс під час інтерв'ю запитали про плани щодо зниження цін на продукти, вона почала говорити, що виросла в сім'ї середнього класу. Тут акцент на тому, що вона не дала відповідь на це запитання. Коли її запитали, як ви маєте відновити мир у світі, вона говорить, що працювала у Макдональдсі. Далі він почав говорити, що є причини, які стосуються проблеми з доступом до житла. І цих причин є дві. Перша: Гарріс ускладнила будівництво будинків в цій країні, відсоткові ставки піднялись. Друга причина: ми впустили 25 мільйонів нелегальних іноземців, і це призвело до конкуренції з американцями щодо купівлі житла, і це призводить до підвищення його вартості. І далі Венс завершив промову тим, що за 44 дні ми отримаємо перемогу на виборах, і далі перейшов до Відповідей на запитання. Перше запитання було наступного характеру. Чи знаходите ви в Північній Кароліні ті досягнення, які б хотіли перенести в округ Колумбія? На що Венс зазначив, що я думаю про виборців Північної Кароліни, люди люблять свій штат. Я багато зосереджуюсь на тому, що відбувається в Північній Кароліні в контексті інвестицій. Ми з Трампом хочемо побудувати економіку майбутнього, і цей штат може бути лідером в цьому. Гарріс говорить про економіку можливостей, Венс зазначив про економіку майбутнього. Наступне запитання. Чи є у вас план збільшити або зменшити податки для пенсіонерів? Венс зазначив, що пенсіонери живуть за фіксованим доходом. Ми зробимо Америку знову доступною, ми знизимо інфляцію, і це буде відчутно для пенсіонерів. Далі було запитання з приводу відкриття газових родовищ, лізингів і, власне, як це вплине на Північну Кароліну і на східне узбережжя. Венс зазначив, що Гарріс має припинити закривати трубопроводи. Вони вирішили, що нам не потрібно виробляти власні речі. Далі було запитання з приводу ініціативи Трампа та Венса щодо депортації нелегальних мігрантів. І, власне, було зазначено, що депортація трудових мігрантів може вплинути на Північну Кароліну щодо роботи певних галузей, як ваша адміністрація буде вирішувати, враховуючи цю ініціативу. Венс зазначив, що фермери засмучені відкритими кордонами, немає сенсу мати 25 мільйонів мігрантів для того, щоб надати їм роботу. Гарріс провела експеримент щодо запуску мігрантів і їх використання в якості дешевої робочої сили. І він зазначив, що це був провальний експеримент. Далі було запитання з приводу зниження відсоткової ставки на 0,5%. Тобто було повідомлення з приводу зниження цієї ставки, яка ваша реакція на це, і як відрізнити ваші позиції, які ви висловлювали до участі у виборах з Трампом, а то ще й в 2016 році, і зараз, оскільки ці позиції відрізнялись навіть в контексті ставлення до Дональда Трампа, і це було з Гарріс під час виборів 2020 року.
Венс зазначив, що його позиція щодо зниження відсоткової ставки на піввідсотка – це ніщо у порівнянні з проблемами американців та політикою Гарріс. Я дійсно змінював свої думки. Різниця між Гарріс і Трампом в тому, що він отримав мільйони голосів під час праймеріз, і, власне, ось це основна різниця в цих голосах. Типу, що Трамп отримував голоси, а, власне, Камала Гарріс нічого не отримувала. І це якраз корелюється з постійними нападками Трампа в бік Гарріс, що за неї ніхто не голосував на праймеріз, і, власне, вона забрала цю номінацію в Джо Байдена. І це був, знову ж таки, переворот. Ми говорили про те, що ці тези, знову ж таки, вони не є об'єктивними в контексті того, що цілком було зрозуміло, що якщо Байден так відійде з виборчої гонки, то, власне, Гарріс, вона піде номером один по списку від демократів. І вже вона буде собі обирати напарника, як, власне, це трапилось після відходу Байдена. Наступне запитання було таке. Чи можете ви детальніше розповісти про план Трампа щодо охорони здоров'я? На що Венс зазначив, що є проблеми з американською охороною здоров'я, коли люди мають важкі захворювання. Ми хочемо запровадити регуляторну реформу охорони здоров'я, яка дозволить людям вибирати план охорони здоров'я, який їм підходить. І далі він зазначив, що Гарріс собі приписала досягнення Трампа в контексті зниження цін на інсулін до 35 доларів на місяць. Тут питання до Венса, а яким боком Трамп до відповідної ініціативи. Наступне запитання: якщо ви будете віце-президентом, що ви будете робити з мігрантами із Спрінгфілду, які прибули туди легально, і як ви можете провести їх депортацію в юридичному плані? На що Венс зазначив, що Гарріс використовувала дві програми щодо мігрантів. Перша програма – масове умовно-дострокове звільнення та тимчасовий захисний статус. Це було зроблено для легалізації цих мігрантів. Перша програма – це коли президент може використовувати ці повноваження до певного мігранта, людини, якщо є певні обставини. Гарріс через указ говорить, що не можна проводити депортацію мігрантів.
Нам дозволено, згідно першої поправки, говорити про погану роботу лідерів Сполучених Штатів Америки, бо він почав знову ж таки згадувати ось цю ситуацію з гаїтянськими мігрантами у Спрінгфілді, що засоби масової інформації неправильно подали цю подію. І, власне, Гарріс і демократи хотіли закрити рота людям, які живуть в Спрінгфілді. І, власне, вже в цьому контексті він згадав першу поправку, де можна говорити щось погане про лідерів Сполучених Штатів Америки. Тобто конкретно він не зазначив, як саме вони будуть проводити цю депортацію у відношенні до букви закону. І на цьому відповіді на запитання Венс завершив і, власне, виступ також завершився. Тобто, якщо підсумувати це, то Венс тут якісь нових позицій не зазначив, за виключенням питання охорони здоров'я. Тобто, вперше поставили запитання з цього приводу, і він говорить про регуляторну реформу охорони здоров'я, але знову ж таки хочеться почути більш детальніше, так як, власне, Трамп і Венс бачать цю реформу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!